Ви гортаєте стрічку новин і натрапляєте на таке відео, яке виглядає цілком реальним. Ви відчуваєте злість, страх або навіть паніку і швидко пересилаєте його друзям. А вже за кілька годин з'ясовується, що цього відео ніколи не було, адже це фейк, створений штучним інтелектом. І саме так мільйони людей щодня стають жертвами маніпуляцій. У цьому відео ми розберемо, як працює сучасна дезінформація, як ШІ змінив правила гри та що може зробити кожен з нас, аби не потрапити у пастку. Дезінформація – це не просто фейкова новина, це продумана стратегія, яка має конкретну мету – посіяти паніку, розділити суспільство, зруйнувати довіру та навіть вплинути на політичні рішення. Наприклад, у 2015 році під час виборів у США Росія використала тисячі ботів і фейкових сторінок, щоб вплинути на громадську думку. У 2022 році під час війни в Україні соцмережі були завалені фейковими повідомленнями від неправдивих новин про бої до вигаданих зрад політиків. Раніше, щоб створити переконливий фейк, потрібна була команда професіоналів, дорогі програми та тижні роботи. Сьогодні все це може зробити один комп'ютер та нейромережа. ШІ навчилися генерувати фейкові зображення, наприклад, фейкове фото вибуху Пентагону, яке вплинуло на фондовий ринок, тексти новин, які можуть сіяти паніку, голоси відомих людей та навіть відео, де люди кажуть те, чого насправді ніколи не говорили. Ви неодноразово бачили згенеровані фото у Facebook, які набирають популярності дуже швидко. ШІ зображення можуть викликати сильні емоції, особливо якщо зображують жорстокі сцени, поранених людей, руйнування чи смерть. Такі візуали обходять логіку та мислення і б'ють прямо по емоціях. Під час війни такі зображення стають частиною пропаганди. Вони використовуються для деморалізації армії та цивільних, створення ілюзій перемог або поразок, провокування хаосу у тилу ворога. Але створити фейк недостатньо, його потрібно зробити вірусним. І тут у гру вступають ботоферми. Ботоферми – це тисячі фейкових акаунтів, які працюють цілодобово. Вони поширюють новини, коментують пости, створюють ілюзію, що нібито всі вірять у цей фейк. Це не хаос, це чітка організована система, яку використовують держави та великі організації. До речі, на нашому каналі таке теж траплялось. Фейки – це не просто брехня, це зброя, яка може впливати на вибори, підривати довіру до влади та змінювати хід війни. Штучний інтелект зробив їх сильнішими, але водночас дав нам інструменти, щоб боротися. Головне – залишатися уважним і не дозволяти керувати емоціями нами. Уважно перевіряйте джерела інформації, які ви читаєте кожного дня. Якщо з вами траплялася ситуація, коли ви повірили у фейки, то напишіть нам про це у коментарях.